Ми продовжуємо знайомити вас з художниками, які брали участь у пленері «Максим» у Славському. Герой цієї програми – людина дуже душевна, надзвичайно тепла та винятково талановита. Зустрічайте Petro Harpash у програмі «Два портрети» на Real Estate T V. Здравствуйте, Петр.
Добрий вечір.
А что для вас вообще пленер?
Пленер – це спілкування з друзями, <clears throat> і це природа, це оточення, це цей рідний такий благодатний край, тому що родом я із Карпат, тільки з другого боку. <clears throat> І це, скажімо, край легенд, край такий сказочний, край винятковий по своїй природі і по людях. Живуть тут виняткові люди. І коли мені сказали, що мене запрошує Оксана Ареф'єва на пленер, я так, не думаючи, сказав, що <clears throat> я готовий. Мені було просто цікаво. Хоча по своїй суті я десь більш кімнатний художник. Бо бігати по горах за ялинками, а дивишся на одній горі іще краще, а там іще гора краща, ніж ця, і хочеться, ну це, це не для мене.
А что вас вдохновляет больше всего? Вам нравится писать людей, натюрморты, пейзажи?
Художника надихає все. В тому розумінні, що погляд, посмішка, слово, побачений краєвид, побачена сцена, навіть побачена робота друга. Все надихає. Слово, краєвид, історія.
Вы с ранних лет уже чувствовали, что станете художником?
Мабуть, що ні, але малювати любив, як і всі діти. А коли ходив до школи, то малювала замість мене сестричка. У мене старша сестричка, так, і мама моя малювала замість мене.
Когда вдруг вы осознали в себе силу художника?
Це, мабуть, сталося під впливом того, що мій сусід, мій кращий друг, це Степан Лях, який трошки, ну, на рік, на два там старший за мене. Він вчився вже в художньому училищі і до того малював. І я бачив оці цікаві роботи, які він привозив уже, будучи студентом Ужгородського училища. Ішов мимо хати, ми були друзями, більше я був другом з його братом, ну, але зналися з ним. І мені було дуже цікаво це. І ще в нас був учитель у школі, людина, ну, виняткова. Це Олександр Іванишинець.
Я ходив до нього на гурток, тому що батько записав мене в музичну школу. І тут я витримав тільки два тижні, сказав, що ні, музикант із мене, ну мені, мені це ну, нема обдарування, а от малювати подобається. І так, так воно пішло. І привело мене до художнього училища в Ужгород. Пізніше були поїздки, я бачив дуже багато музеїв, вірніше, скарбів музеїв, це Ленінград, це Прибалтика, це Москва, Пушкінський музей.
Вы много путешествовали в своей жизни?
У юності і в молодості, будемо так говорити, тому що була можливість, час і, скажімо, фінансові можливості були досить нормальні. І потому побачити щось цікаве, не тільки прочитати в книжках, скажімо, там про знамениті витвори, там і побачити їх. Колись наша країна мала собі, і зараз має, звичайно, і Україна має виняткові скарби, скарби світового мистецтва. І навіть один раз так трапилося, що міг побачити Джоконду, коли вона поверталася з Японії до Лувру. В Москві була зупинка. Єдине, що там була черга, ми просто їхали до Ленінграду, теперішнього Петербургу. І були дуже великі черги. Це треба було стояти десь два-два з половиною дні. Так же стояли москвичі, у нас просто сил не було. І було навіть образливо, що не можна було подивитися інші роботи, тому що багато є. Ну, збірка. Знаєте, колись в Росії жили виняткові люди, які любили мистецтво. І країна, бувша країна, дякуючи цим людям, це Морозов, це Остроухов, це Щукін, які самі їздили до Парижу, самі відбирали роботи художників. І, скажімо, таким, така подія, що чи подія, чи випадок такий, художник кожен відчуває, де йому вдалося, а де десь робота, ну, не, не, не така вона, як би хотілося. І відвертали удачні роботи до стіни, казали, що це мазня. Щукін обертав це до себе, говорить, добре, я беру цю мазню, і цю мазню беру, і цю мазню беру. І так появилися виняткові твори.
А как у вас с этим? Те работы, которые вы считаете особенно удачными, а зрители соглашаются с этим? Или критики, арт-критики?
Знаєте, тих робіт вже немає, вони розійшлися між люди і десь живуть собі. А критики теж десь відчувають, хоча, може, багато критиків Ну, скажімо, може, небагато, і десь вони пред-, предвзято відносяться. Але сказав би, що до мене критики десь досить таки благосклонні. Перший такий відгук — це був Олексія Титаренка, це тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Ми зробили з Гаєм і Сергієм виставку в Києві. Там виняткова галерея. Микола Волга цим керував. Він знайшов нас на Андріївському узвозі, запросив до себе. І Титаренко Олексій дуже винятково відізвався про наші роботи. Це, може, перший критик, який, ну, у своїй манері, він такий екстравагантний, він, він десь, ну, ну, цікавий, він бачить, може, то, що, чого не бачить навіть художник. А взагалі, знаєте, критика, скажімо, мистецтвознавець, критик. Візьмемо той період в історії мистецтва, коли працював Пікассо, і ціла плеяда художників, які з'їхалися в Мекку мистецтва, це Париж. І був у них такий критик, скажімо, він був не професійний, він був поетом, він був другом художників і відчував їх, їхній порив у, у, у щось таке, що, може, незвідане, бо мистецтво десь відкриває, скажімо, незвідані такі шляхи, це знаходяться одиниці. Скажімо, мистецтво належить народу, але творять його тільки одиниці, одиниці особистості, скажімо, як пісні складають, які називаються там народна дума, народна пісня, але хтось у неї автор є, у любої пісні, так же само і тут. І це був Пікассо, і вже послідовники за ним. І якраз Аполлінер підтримував. Підтримував, писав статті, допомагав, бо слово, воно має виняткову вагу, виняткове значення має. Скажімо, у той час, коли ще телебачення не було, але були газети.
А в какой технике вы работаете?
Техніка олійного живопису. А саме слово, скажімо, техніка – це засоби виразу. Вони десь, вони міняються, ну, залежно від того, що художник хоче, що він яку перед собою ціль ставить. Хоча то, що пише художник, воно живе у нього всередині, він цим живе, воно є. Його тільки треба дати йому, дати йому волю, дати йому можливість. І тут якраз художні засоби – це жорстока боротьба. Це ти як гладіатор. І проти тебе все. Фарби, які не хочуть бути кольором, лінії, які не хочуть розграничувати площини.
І тут багато можна говорити, бо це створити твір — це пошук, чи це погоня, чи це навздогін за вітром, за тим міражем. От ти бачиш ту дорогу, але крім одної дороги є багато ще доріг, і з тих сотні доріг треба вибрати одну, одну єдину. І це дуже непросто, бо, кажу, це супротивлення матеріалу виняткове просто. Ну, це, це боротьба.
Это, наверное, самое сложное, да, в, в профессии художника? Постоянная борьба, вот как вы говорите, с материалом.
Так, тому, щоб виразити свої емоції, свої почуття. І це шалена боротьба. Хоча, здавалось би, що це дуже легко, дуже просто. Отак взяв, намазав і все, поставив автограф.
Вы счастливый человек.
При всіх нещастях, при всіх перепонах, при всіх негараздах, які трапляються на путі людини, вона все ж таки дуже щаслива, тому що вона бачить і, і небо, і слухає музику, що може бути цікавіше, і може сама щось творити, може радіти своїм друзям, своїм рідним. Ну, це є, напевно, щастя для людини. Ну, бачите, Ассоль чекала голубих, вірніше, червоних парусів. Ну, і дочекалась, і, мабуть, кожна людина десь мріє про ці вітрила. І не тільки мріє, і десь по можливості, ну, здобуває їх, чи дочекавшись того корабля, начіпляє на нього і мчиться, летить. І... Ну, десь таке мені виявляється. Це біг навперегонки з вітром, коли ти десь у русі, коли ти в творчості, коли, ти, коли тобі вдається щось зробити. Бо життя настільки коротке і так мало відпущено на цьому білому світі людині, і треба десь виконати своє призначення. Головне зрозуміти, що де воно, в чому твоє призначення.
Петр, а были у вас в жизни ситуации сложные, возможно, даже периоды, когда вы чувствовали и физическую, и моральную усталость, когда вы чувствовали себя несчастливым?
Було таких періодів. <clears throat> Був такий навіть період з дев'яносто четвертого року по двохтисячний рік, ну, по технічних неполадках зі здоров'ям. Це було, це просто жахливо було. Я ловив рибу, пас кіз.
Був просто пастухом. Але час не пропав той даром. Я жив на Боржаві, прекрасна річка в Закарпатті. Це річка мого дитинства, де я знаю кожен кущик, кожну ямку, кожен камінець. І отак пройшли ці роки. Звичайно, у творчість просто не могла бути й мови про якусь творчість. Я ловив рибу, слухав, як шумить вітер у вербах, як верби пахнуть.
А вы всегда любили одиночество или пришли к этому?
Так склалося від народження. Народився я на околиці прекрасного селища, Імстичево називається, це лівий берег річки Боржави. І до села було кілометрів два. І одинокість, знаєте, одинокість або вона у таких творчих людей, бо їм всі мішають, щоб хтось не... Пам'ятаєте в Чехова, як він сказав, я люблю своїх рідних і близьких, але волію їх бачити, ну, один раз у два тижні, один раз у тиждень. Це, може, не докладні, ну, не дослівні слова Чехова, але десь так. Він казав, що хай буде будинок, але в нього окремий вхід і вихід. Ну, бо для творчості потрібна це самотність.
Самые лучшие вещи рождаются именно в одиночестве.
Так.
За исключением детей.
Тільки можу поаплодувати.
Но это тоже произведение искусства.
Так, це самий великий твір.
Вы сказали мне, что, возможно, если бы была у вас возможность путешествовать, то вы не занимались бы живописью. Я правильно вас поняла?
Я сказав так, але я сумніваюся, мабуть, все ж таки без живопису я не зміг би. Мабуть, це моє покликання. Але покликання – це малювати, це мандрувати, це мандри. Мандри, музика і танці.
Вы танцуете?
Любитель танців, мандрівок і рибалки.
Я желаю вам как можно больше самых интересных пленэров, самых интересных путешествий, новых впечатлений и потрясающих встреч.
І дякую. І ваші слова хай збуваються.
Сподіваюся, ви отримали таке ж задоволення від перегляду програми «Два портрети», який ми відчували по ходу її створення. До нових зустрічей на каналі Real Estate T V.